Друзі, всім добрий день, Велотайм на зв'язку. Е, нарешті ми їх дочекалися. Це наші електричні велосипеди еф один. Е, п'ятсот ватний двигун, сорок вісім вольт, дванадцять з половиною амперний акумулятор. Також, друзі, маємо таку саму модельку, тільки з потужнішим акумулятором. Е, ціну дивіться в описі. Ходіть ближче, покажу вам, е, характеристики. Моноблоки у нас ел два вісім ікс три. Е, є такий у нас рычаг газу, друзі, як на мотоциклі. Просто газуєте собі. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Дивіться, з такою комплектацією п'ятсот ватний двигун і дванадцять з половиною амперним акумулятором ви проїдете п'ятдесят п'ятдесят п'ять кілометрів, залежно від погоди і наклону дороги. Е, амортизаторна вилочка у нас, амортизаторна, з блокіратором та регулятором жорсткості. Алюмінієві втулочки на промпідшипниках, потужні колеса у нас два і чотири, двойний протиударний обід. Гальма на велосипеді, як можете побачити, надійні дискові. Зупинять цей велосипед без проблем. Е, отже, друзі, алюмінієвий шатунчик, L-тушечка, передня перекидка, ззаду у нас касета на вісім швидкостей та Shimano Acera. Фірмові покришки у нас Компас. Для підбору або замовлення такого велосипедику всіх очікую в Директі. Відправляємо новою поштою наложним платежем. Велосипедик у нас реально дуже легенький. Є у нас оплата частинами.